Ось такі яскраві, запашні, неймовірно смачні цибуляники ми з вами сьогодні будемо готувати. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати цибуляники. Якщо ви полюбляєте різного роду оладки, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування цибуляників нам потрібні наступні інгредієнти: цибуля, майонез, борошно, розпушувач, яйця, сухий часник, цукор, сіль, куркума і чорний перець. Найзагальніше в приготуванні цієї смачної, дуже стародавньої страви – це подрібнити цибулю. З чого ми й починаємо. Нарізаємо цибулю мілкими кубиками. Ні в якому разі не раджу її блендерити, так як вона віддасть зайвий сік і страва не буде настільки соковита. Ось такими міленькими кубиками подрібнюємо всю цибулю. Цю страву готували ще наші мами і бабусі. Це дуже стародавня страва, але вона така смачна, що має популярність і в наш час. Готується з досить простих інгредієнтів. Спеції ви можете додати за своїм смаком і бажанням, а основний інгредієнт, я повторюю вже, це цибуля. Ось так ми подрібнили цибульку. Тепер її гарненько переминаємо руками, щоб вона пустила сік, і наголошую, ні в якому разі не можна її, не бажано її дрібнити блендером. Все, додаємо всі спеції. Спочатку борошно змішуємо з розпушувачем і всипаємо, вбиваємо всі інгредієнти. Яйця, всі спеції, майонез для соковитості і щоб хрумтіли вони, і борошно.
Все. Замішуємо тістечко наше. Куркуму я додаю для золотистого кольору. Ця спеція за бажанням. Вона не відчувається в виробі, але от колір мені подобається жовтий більше. Так, все вимішали. Накриваємо харчовою плівочкою і даємо настоятися десять-п'ятнадцять хвилин, щоб цибулька наша замаринувалася. Наша цибулька замаринувалася. Ну що ж, відправляємо смажитися. Смажимо до золотистої скоринки з обох боків на середньому вогні. Акуратненько перевертаємо і обсмажуємо з іншого боку на невеличкому вогні, щоб цибулька гарненько підсмажилась. Подивіться, які вони красиві виходять, яскраві. І будемо смакувати зараз, чи смачні. Підсмажені цибуляники викладаємо на тарілочку, встелену паперовим рушничком, щоб забрати зайву олію. І все, смажимо так всю порцію. Ось таку смакоту ми з вами приготували буквально за е, дуже маленький проміжок часу, з досить доступних продуктів. І давайте будемо смакувати. Такі вони ніжні. Бачите, я вам казала за куркуму, ось такий вона красивий колір дає. Полюбляю я цибуляники з соусом сметана, часник, кріп. Можна просто сметанкою, з чим ви полюбляєте, які соуси. Смакую! М-м-м. Ніжні, ароматні, дуже смачні. Обожнюю цю страву. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували цибуляники. Смакуйте на здоров'я! Пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!